Роберт Льюіс Стівенсон. Балада про вересовий трунок. Із вересового квіту пикти варили давно, Трунок за мед солодший, міцніший, аніж вино. Варили і випивали той чарівний напій, І в темрявих підземеллях. Долі раділи свої. Та ось володар шотландський, жахались його вороги, пішов на пиктів оружно, щоб знищити їх до ноги. Він гнав їх, неначе ланий, по вересових горбах, мчав по тілах з погорда, сіяв і смерть, і жах. І знов настало літо, верес ізнов червонів, та трунок медовий варити вже більше ніхто не міг. В могилках, немов дитячих, на кожній червоній горі Лежали під квітом червоним, Поснулі навік броварі. Їхав король шотландський по вересовій землі, дзинчали завзято бджоли, курликали журавлі. Та був можно владець похмурий. Думу він думав свою Владар вересового краю, чом з вересу трунку не п'ю. Васал Королівський натрапив на дивний схов, в розколенні між камінням двох броварів знайшов. Витягли бідних пиктів, миттю на білий світ батька старого і сина, хлопця отрочих літ. Дивився король на бранців, сидячи у сідлі, мовчки дивились на нього ті броварі малі. Король наказав їх поставить на й мовив Старий, ти сина й себе порятуєш, лиш тайну трунку відкрий. Глянули вниз і вгору Батько старий син, Довкола Червоний верес, Під ними клекіт почин, І пикта голос тоненький почув шотландський король. Два слова лише володарю, тобі сказати дозволь. Старість життя цінує. Щоб жити я все зроблю і тайну трунку відкрию, так він сказав королю. Немов горобчик цвірінькав, мова лилася дзвінка. Відкрив би тобі таємницю, боюся лише синка, смерть його не лякає, життя не цінує він. Не смію я честь продавати, як в очі дивитися син. Св'яжіть його міцно владарю, і кіньте в кипучі нурти, і я таємницю відкрию, що клявся повік берегти. І хлопця скрутили міцно, і дужий вояк розгойдав малему в дитяче тіло і в борони послав. Крик бідолахи останній поглинули хвилі злі, а батько стояв на кручі, останній пік на землі. Ладарю казав я правду, від сина чекав біди, не вірив у мужність хлопця, який ще не мав бороди. Мене ж не злякає тортура, смерть мені не страшна, і вересового трунку зі мною помре тайна.